Дуже хороше запитання відносно того, чого виходить так, що ми багато знаємо, але мало робимо. В дійсності, давайте проаналізуємо. На вулиці 21 століття. Уже, напевно, ми знаємо більше, чим того, чого ми не знаємо. Тобто люди в цілому доволі непогано освічені, володіють великим об'ємом знань, особливо якщо ми говоримо про знання, які стосуються нашого власного життя, нашого здоров'я, наших стосунків з рідними, з близькими, наприклад, нашої поведінки, наших цінностей. Тобто в цілому ми володіємо знаннями про те, що для нас добре, а що для нас погано. В цілому ми володіємо цими знаннями, але чи дотримуємося ми цих знань на практиці? Така парадоксальна річ, що те, що я знаю, це дуже добре, але це тільки половина справи. Те, що я знаю, мені ще треба робити на практиці. То я знаю, да, я знаю, що мені треба зранку вставати, робити зарядку, чистити зуби, приймати душ, потім іти працювати, потім знов собою займатися. Знать то я знаю, <laughs> але чи я це роблю? Ну, м'яко кажучи, не завжди. Більшість людей чи багато людей, володіючи знаннями, не завжди ці хороші позитивні знання використовують на практиці. От виникає жирний знак запитання, а від чого це залежить? Ну, давайте постараємося в цьому розібратися. В дійсності на це є декілька причин. У Ейнштейна є унікальний вислів, який звучить таким чином. Нема нічого практичніше хорошої теорії, но лише практика критерій істини. Наші знання до того моменту, поки ми їх не закріпили на практиці в вигляді привички, являються мертвими і непотрібними, якими б унікальними вони не були. Тобто знання – це теорія, але якщо ми їх не реалізували на практиці у вигляді десятків, сотень повторів і не сформували автоматичної звички, як правильно робити, ці знання нам просто не пригодились. Простіше це зрозуміти, що стосується власного здоров'я. Ми ж знаємо, що це нам шкідливо, правда? Їсти, пити. <laughs> Ну ми їмо і п'ємо його. Чого? Бо в нас немає звички цього не робити. Є звичка робити щось неправильно. Так от, перше, це те, що ми, маючи теоретичну складову, не реалізували її на практиці. Це перша причина. Друга причина, чого ми цього не зробили, чого ми не реалізували на практиці. У нас в цьому плані є знання, але немає глибинного усвідомлення. Тобто для того, щоб знання перейшли на глибинне усвідомлення, їх потрібно свого роду огранити. Про це треба думати, про це треба читати, про це треба спілкуватись, про це треба переконувати один одного для того, щоб від знання перейшло усвідомлення, воно мені важливо, воно мені корисно, воно мені край потрібно. Тобто тоді це вже не просто теоретичні знання, це моє вже переконання, це вже моя позиція.
Тобто я добровільно, тобто не насильно ж над собою треба працювати, а добровільно. Для того, щоб я добровільно змінював своє життя на краще, мені треба це робити усвідомлено. Перше, знання треба покласти на практику. Для того, щоб їх покласти на практику, правильну практику, правильне формування звичок, мені треба прийти до усвідомлення добровільного, що це супер, що це класно, що це треба робити. А для цього треба спілкуватися, читати, набиратися більше інформації і ще більше переконуватися, що таки да, це дуже важливо для мене. Ну то я сам собі не ворог, значить це варто робити. І третє, і останнє – це тренування. Треба починати з маленького, кожен день, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. На Сході це називається мистецтво маленьких кроків. Ми, по суті своїй <laughs> сутності люди ліниві. І якщо можна чогось не робити, то ми будемо цього не робити. А те, про що я говорю, воно передбачає те, що потрібно прикладати певні зусилля над собою і змінювати себе. Але для цього ж треба прикласти зусилля, а зусилля прикладати не хочеться. То мало того, що треба мати правильні знання, мало того, що треба їх усвідомити і зробити своїм переконанням. Нам ще треба зробити щоденний план маленьких дій, це називається на Сході мистецтво маленьких кроків. І кожен день щось по чуть-чуть робити, щось змінювати. Перші півроку я, наприклад, формую привичку гуляти там скандинавськими палками кожен день там по 30-60 хвилин. Другі там півроку чи 3 місяці я там ввожу холодний душ. Потім я ввожу, наприклад, відсутність там харчування м'ясом. Потім я ввожу, наприклад, ведення там вправ йоги. Потім я там ввожу, наприклад, медитацію. Ну, тобто все те, що я усвідомив, що для мене корисно, і не тому, що мені якісь авторитети сказали, не тому, що я якісь там тільки розумні книжки почитав, а тому, що я в цьому переконався, усвідомив, це вже мої переконання. І я його застосовую на практиці, і коли я от прикладу такі зусилля волі, тоді воно сформується у мене на рівні привички, і тоді це стане частинкою мого життя, і відповідно це покращить моє життя. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал, і звичайно буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, запитання, вподобайки. Наперед вдячний. Всього доброго.